12 гривень за одну пару це шкарпетки дитячі, мікс брендів. В лоті всього 290 пар. В упаковочках є по 5 пар Hello Kitty для маленьких діток, для дівчинки, бебіки по 3 пари з різними візерунками. Матеріал бавовна, є по 10 пар, розмір 35-38, сірі, темно-сірі та білі. Така моделька є. Довгі, вони трішки утеплені. Розмір 35-38, матеріал бавовна еластан. Гаррі Поттер, Lupilu, Пінац по дві пари, розмір 35-38, різних кольорів з різними візерунками, дуже милі. Якість супер. Розмір є 19-22 до 39-42. Ціна лоту 3590 гривень. 12 гривень за одну пару всього. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів, номера менеджерів у шапці профілю.